Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як доопрацювати катушку Shimano. В даному випадку розглянемо Shimano Sahara. Але цей тюнінг підійде для багатьох катушок. Це, напевно, бюджетна їхня серія, вплоть до Shimano Ultegra, оскільки Shimano Ultegra має інший ролик. Ми доставимо два підшипника в кноп і один підшипник в ролик. Почнемо, напевно, з кноба. Потрібно витягнути заглушку. Я витягую її завжди карповою голкою. Акуратно, щоб не зламати ні голки, нічого, не пхати ніяких викруток. Запихаємо голку і зачіпаємо за саму заглушку. З одної сторони потягнули, з іншої, і заглушка вилазить. Помаленьку. Бачимо болт. Переважно він сидить на фіксаторі різьби. Тому, займаючись обслуговуванням катушок, я би вам радив користуватися якісними викрутками, щоб не калічити болти і їхні грані. Все, відкрутили. Бачимо болт, під ним стоїть втулка, під втулкою стоїть шайба. Болт на фіксатор різьби. І з другої кінця кноба стоїть ще одна втулка. Беремо два підшипника. Підшипники нам потрібно 4 на 7 на 2,5. Вставляємо один з середини і один вставляємо ззовні. Шайби поки що не ставимо, ми легенько затиснемо болтом і подивимось, який у нас получився зазор. Вставляємо кноп. І затискаємо.
Все, кноп крутиться дуже добре. Шайби нам не потрібно. Люфта, ну, фактично нема. Фактично немає взагалі. Якщо у вас виходить дуже маленький зазор, точніше маленький люфт, краще його лишити через те, що шайбою ви можете зробити дуже сильний натяг. І коли у вас буде сильний натяг, підшипники не будуть працювати коректно і може з'їдати саму вісь. Ну і відповідно і з'їдати самі підшипники від неправильної роботи. Все, дотягуємо болт. Нормально. І переходимо до ролика. Ролик без фіксатора різьби, болт, але відкрутити його дуже проблемно. Вони переважно дуже сильно затиснуті, тому викрутку треба ідеально, ідеально перпендикулярно поставити до болта, притиснути і акуратно провернути. Все, пішов. Витягуємо болт. Розбираємо сам кноп. Ролик. І що ми бачимо? Ролик у нас складається з декількох елементів. Це сама втулка, потім втулка, яка є всередині самого ролика, пластмасова, і ще одна пластмасова накидка, яка натягується наверх. У нас одна втулка, ролик. Ролик має всередині зроблений таке заглиблення, тому ви неправильно не зможете зібрати. І що нам потрібно? Переважно, коли міняється, йде спеціальна шайба, і оця шайба, яка залишається в самій дужці, ми її викидаємо. Але я пробую робити по іншому методі. У мене є втулка і діаметр, якщо я не помиляюсь, 1,5 мм. І попробуємо зробити без спеціальної шимановської шайби, а це простіший і значно дешевший варіант, оскільки втулку я цю купив за 60 гривень. До речі, можна обійтися навіть і без втулки, якщо у вас є шайби розміром 4 на 6, ну і на їхню товщину. От я маю набір шайб з Китаю. Чудово підходять, я вже пробував і збирати і на них. Але зберемо на такій втулці хандмейдній. Збираємо сам ролик. Нам ролик запихаємо пластикову обойму.
Вона чуть-чуть вилазить. Потім надіваємо біле колечко. Все, тут у нас готово. Тепер ми вставляємо підшипник. Підшипник теж 4 на 7 на 2,5. Ви не зможете вставити його не з тої сторони, через те, що втулка теж має всередині буртик. Запихаємо її всередину, підшипник. Запхали і вставляємо в дужку. Білим кольцом назовні. Тобто підшипником всередину. Запхали. Тепер ми вставляємо втулочку, або можна підібрати шайби, ну або купити оригінальну шимановську шайбу. Металева шайба у нас лишається. І скручуємо ролик на місце. Перевіряємо ролик. Крутиться ідеально. Такі доопрацювання я би рекомендував робити з новими катушками. По тій причині, що, от, наприклад, якщо ми візьмемо сам ролик, ці втулки всередині вони і зношуються відповідно, і збільшується або зменшується діаметр всередині, вже виходить люфт. Відповідно, підшипник не буде сидіти вже в тій обоймі так, як би він мав сидіти з таким правильним натягом. Це що стосується ролика. Ну і плюс підшипник в ролику вам дозволить працювати більш тонкими шнурами. Не буде скручування шнура і тому подібне. Ну, працює він ідеально, просто від найменшого дотику. А щодо кнобу, в кнобі теж я би рекомендував це робити чим пошвидше. В ідеалі це робити на новій катушці, по тій причині, що самі втулки, вони будуть згризати вашу вісь. І якщо вісь ваша алюмінієва, то може її пропиляти і просто в самий непідходящий момент ваша ручка зламається. Такі доопрацювання я робив ще з своєю Shimano Miravel. Але там стоїть вже один підшипник в кнопі, просто доставився один в кноп і один доставився в ролик. Були пробні рибалки, все працює ідеально, набагато краще, ніж вона працювала на втулках. Робота просто небо і земля. Все, дякую вам за увагу. Гарного дня.